Вона ж швидше, ніж звичайна.
Так, запис є.
Дякую.
Що є?
Запис є, це відео піде калму, тому не матюкаємось, не дюпаємо.
Добре.
Поняли?
Я можу замутитись.
Думаю.
Боятись всім.
Саме тільки вдвох будемо проходити чи як?
Трьох.
Ну.
А, так. А, все. О. О, початку. А, що, добре, я понял.
Повільно проходимо, Дрюм. Чи ще спідраним?
Так, ага, я. О, ключ.
Ну, робимо вигляд, що ми прості гравці.
Поняв.
Я ключ брав.
Рома?
Не без мегамін.
Ну. А, таке життя.
Та давай. Яка різниця?
А з бочок не. Ні.
Зілля.
Зілля ось мені дає.
Не знаю. Значить,
А, просто вже.
де сундуки?
<laughs> Тобі сундуки подавай.
А тут їх пошукати треба.
А, о.
Ти.
Ось один.
Я встиг. Але там нічого не було.
А.
А як я відкрив? А, чи ви її вже залутали?
Да, вже залутали. Все?
Ну, викликаємо.
Зараз. Я поп'ю зілля.
Та ми втрьох їх по ідеї завалимо досить легко.
Бо тут. Та я не можу з цими битися, з вікінгами. Бісять вже.
А, ви.
Я їх вже ненавижу всім серцем.
Ох ти.
Рома, акуратніше.
Бля, люди.
Не матюкатись.
<laughs>
А, він в мене прилетів.
Так, тікайте.
Ти чекай, чекай, чекай.
Чекай. Я.
Я тільки що ледь не здох.
Та, а, куди? Де воно? Воно за нього закидує.
Все. Я підняв ключ.
О, чудово.
Відкривай. І регенки якоїсь.
Йо-моє.
Ой.
Я уб'юсь тут.
Найгірша кімната.
А тут а що, тут працюють тільки оці от, що ви встав?
О!
Нові бочки.
Можете без мене? Я не хочу <laughs> битись.
Блін, чому тут? Це, походу, тільки нові бочки, які поставили, я не знаю.
А тут, я думаю, треба і ці розкласти, але не так багато, як раніше було.
Так.
Можна, когось є реген?
В мене є.
У мене є одна зілька.
О, да, одну.
На.
Я там цьому.
З двома серцями не прикольно бігати.
Я дав. Просто в мене її, типу, була, я там.
Ну що, погнали тоді?
Зараз я лутаю, ладно.
Чекай, почекай, почекай.
Я полутаюся.
В мене ще
О! У нас тут бонусна кімната згенерилась.
О, імба. Ну це тільки боги бачать, да?
свинозомбі.
Та всі з мінімапою бачать.
Всі кого мінімапа є.
Я про це і кажу, боги з мінімапою.
А.
Реген.
А як ще можна пояснити людей, які бачать щось, що не бачать інші?
Давай записати. Я думаю, вже всі.
Так, ну я думаю, готові.
Погнали.
О.
Я на цього зразу. Йо-моє. Ой, по-моєму, мені кінець.
Та я теж, мабуть, довго не проживу.
<laughs>
Блять, а як? Що з ними робити взагалі?
Відстань від мене. Бігти, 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 жити,
А у когось
Тому що все
жити,
є.
одно критично не хватає.
пожити, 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 пожити. О, гортань медовказа. <laughs> Блін, блін.
О, да ну.
Я добив.
Регенки нема, да?
А де він? А вот. А він зачизився? Він зачизився.
А, ну все, я здох. А ні. Куди ти спамиш?
Ай.
Ой, півсердечко. Не бий.
Дрім! Ну як так, то Дрім? О, нормально. Матінко рідна.
Ми тільки якісь треть, четверть хп зняли.
Йо-моє, що так тяжко.
Данж проходить.
Б.
Все, треба дати хілок сюди.
Мікс, поки тихо, тихо.
А регену 0, як завжди.
Я що б'юся.
Так, реген. О, от і все. Ну. От таке.
Ну я ще ні одне життя не втратив.
Мікс, окремий войс.
Що я яблуко спав.
Йо-моє. А от зараз мені кінець. От зараз мені кінець.
Відійди. Відійди, на мене. Я яблуко схавав, це от мощно.
Хай він на тебе буде переагрить.
Шарить.
Хай він на тебе заагрить, або він на мене заагрить. То давай я буду бігати по колу, ти бий його. А він на тебе тепер переагрився. А він зачизився взагалі.
Він завтикав. А Зондар, будь нормально.
Все, добиваємо, добиваємо, добиваємо.
Це не кастомні моби такі, що можна забити.
По ідеї, якщо ви пройдете цю кімнату, ви зможете завершити данж, бо це найскладніше.
О, так.
А дай меч!
8, ладно, не 8, більше.
А що це нам дасть, якщо ми це пройдемо і завершимо?
Та давайте.
Як?
Ну, в сенсі, так це ж найскладніша кімната.
А?
І що? А боса?
Хто мені короче, мені в ньому мішечок
Хто має вбивати?
По-моєму, бос
випав.
Рома, в мене три серця.
слабше в порівнянні з цим.
У мене більше. Ладно, ну, більше.
Я зараз перебіжу.
А, о, яблуко. О.
Я зараз прибіжу.
Зандар, з тебе золоте зачароване яблуко випало.
<laughs> Нормально. А чому мене не типу не.
Я чого з боса випав ще оцей?
Це не був. Вот бос, вот бос, вот бос, вот вот бос, вот бос, тільки бос заспавнився.
І мішечок. Е,
Да, йди сюди, бий. Оце бос.
А?
Мені здається, що ти його заклікати пробуєш.
Зараз він ще раз махне. Да. <laughs> Я привик з кастомними мобами так битись.
Та нафіг його заклікати, Зандар, ну, бійся нормально.
Так я так. Та я вже привик. Тим більше я давно не б'в, я давно не грав.
Та,
Да,
Ідете в бонусну кімнату?
звісно.
блять. Рома! <laughs>
Ну, до речі, треба, бо її ж теж затестити треба.
Ну, показати, да. Як мінімум. Почекай, дай цей хілки заберемо, може. І лут.
А тут взагалі є ці?
Тут хілки взагалі, да, є?
Не знаю.
Нема.
Блін. А, ні, є вот.
Боже, ну, короче, давай.
Вот, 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 а вот. Миттєве зцілення, два миттєвих зцілення.
А, от без у
Ну, в тебе скільки хп? А. Давай по собі юзану.
мене ще золоте яблуко оце от зачароване.
А, о.
Так. Ну, короче,
Давай я собі юзану, того що в мене дуже мало хп.
я вроді прожав.
А хіба не на голову краще кидати?
Я не знаю. Я не розбираюсь.
Я лагаю просто.
А нормально, що тут просто зомбовані пігліни?
Нормально. Щось не подобається.
Хорошо. Я не знаю, хто тут має бути. Ми просто будували. І куди? <laughs> Що це таке?
Зандар, ну бийся нормально.
Та я біжу. Та що, з цими зомбі-піглінами битися нормально?
А.
Не вигадуй, Рома.
О.
Тікай, тікай, тікай.
Ні. Ні.
Рома, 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 зцілення, зцілення, зцілення.
Вони, ну, ноги кидають.
Давай, все, погнали.
Ну, Зандар.
Та ж.
Ну хоч дай
Мене що, мене навіть індикатора нема тут. Мене немає індикатора ПВП, я що знаю?
ну то чим це? Чого ти один удар?
Я що знаю, коли бити? Я
Включи індикатор.
стараюсь. Все, йдемо відкривати двері.
А ти, стоп, ти вже повністю здох? Я просто це от не бачу, коли ти другий, ну, коли ти перший раз здох. Відкривай. О.
Ви закінчили?
Ні.
Ні.
Понял.
Візьми собі два. Візьми собі два.
О, зілля регенерації зерна.
Дві бочки. Дві. А, точно.
А тут, А, тут.
І тут.
Подожди, тут наверх треба лізти.
Туди. А, от ти вже залазиш, ну, молодець.
Блять. Можна так.
Ти дивись, не вбийся там.
Блять. Я на зомбара застрибнув. Блять.
<laughs> Пробач, Рома. Давай, відкривай. А ти ці бочки ти залутав? Я тобі їх залишу.
Ну, вроді.
Краби.
А, ну це ізічно.
Якщо б ще ці толпою на ногу не нападають.
Ні, я їх і в соло виносив.
А я он
Ну да, я теж в соло виносив. Ти знаєш, ти ж бачив.
Ну, як можна залутати всякий зілля? О.
Да, прям смачно залутались.
А тут має бути завжди бос спавниться, да?
Да.
Стандартно, так?
<laughs> Дякую, що сказав.
Тікайте.
Ай.
Ключ. В мене.
Ні.
Стійкість. Вип'ємо зразу. Регенерація.
Е,
Давай, паркур.
а як?
Та ж ви не на ту на драбинку.
А, о. Я вже наверх. А,
Ти там залутав, там залутав. Там зверху, тут зверху.
а там ще зверху.
Да, я не знаю, як туди залізти. Хіба що під садом. <laughs> Скількох людей, кстати.
Я ж
Хоча тут я бачу цю.
багатьох.
Хоча я тут бачу ці, але я не долечу, напевно. Я можу спробувати. <laughs> Не долетів.
Ну тут треба кількох людей, ми не дістанемо двоє.
Як варіант ще десь в діжку покласти заряди вітру.
Жесть.
Бо тут можна вилізти сюди, от сюди, от
А, точно, якось.
сюди от вилізти. Ти можеш ну, з мене сюди от запригнути?
Якось так.
Ні, ні, та ж звідси можна запаркурити тут теж.
Сюди.
Да, то ж easy. По ідеї можна. <laughs> Але це по ідеї. Ні.
Відстань велика якась.
Да, не можна.
Там взагалі.
Я без поняття.
Ідея можна от сюди, от, а далі звідси вилізти один на один.
Це Даніка треба, він нас бог паркуру.
Ну, ладно, давай. Не,
Регенерацію давай вен. А, ладно. Все, б'єм.
призивай, призивай.
Ну, вроді би призвав. О, так. А, краби!
О, правда.
Тю! Все. Ще така.
О, ще одна.
І бос.
А, що зразу бос там разом з крабиком?
Так має бути.
Блять, я. Ну, да, я зараз не вб'ю.
Так не має бути.
Так не має бути. Ну так, ні, нормально. Це додаткове ускладнення. Так цікавіше. Я вважаю, що це класно. Раз. Все, тікай, тікай, тікай. Рома, бей, я відрегенюсь.
Він пихається. Ау.
Все. Я ключ підняв.
Да. Взагалі де сундуки є?
Вот сундук з ключом.
Іменно де? А.
Бочка. Ключ.
О! Оце прям класна генерація.
О. А.
Стоп.
Я забрав.
Тебе ключ? А, добре.
Так.
Туда.
Да.
Дрім, показуємо фішку з ТНТ.
Звичайно.
Ну, та. О, інша тут.
Добре. ТНТ тут, да.
А, ні. Один можна забрати. О. А ну,
Не відійди, ще один бабах.
О.
А, ти там ще слутав. Так, тоді я наверх іду.
Парковку, да. Давай.
Гострота 5. Гострота 5. Давай на тебе. Не попав. <laughs>
Не, це все залутав.
Давай зараз, секунду, дай.
Ну, да, або якісь, що там тобі не хватає.
Я стійкість поп'ю. Що?
Ну, що не хватає тобі? Ну.
Ну, реген. А, хоча ні, нормально. Якщо я стійкість випив, то нормально сильно.
Короче, нас на регенку, у мене наша стійкість. У мене є все золото.
А, добре. Тоді давай я вип'ю зразу і думаю, можемо починати. Я просто не пам'ятаю, хто тут. Ну, зараз побачимо, в принципі, якщо викличемо.
Ну так. Що я вам спойлерити буду.
Просто я в свої часи бив зомбі. <laughs>
Ой, блядь.
Юбаний рот, це хто?
А? А він.
Это хто нахуй?
А в нього є ван? Ван мені ніхто не зав'язав.
Схоже, щось типа того. Ой, сейчас я так понял вас. Чи?
О.
Да. <laughs> Хіба нормально засейвився. <laughs> Затоптали.
А, ні.
А, ти вже забрав.
Я.
Давай, давай.
Я тут собі зільки перекладую.
А, ми тут вже були.
Ну, два рази згенерувалась кімната.
Нормально, буває. Я вважаю, це база.
Да, ну я вроді. Ой. А чому на тому ці регенки не падало? У мене вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім зілюк регенки.
Що? <laughs> Нормально. Ну що, я думаю, можемо відкривати.
Зараз. Ну, ти відкривай, я зільки п'ю.
На зараз. Тут ти залутав?
А, ну да, я вроді все тут лутав.
Блять, я ненавижу вікінгів.
А, блядь, вікінги.
Хоча що я, блядь, як ніби кастомного моба б'ю. Ні, це кастомний моб.
Ну, знак я покликав за
Але їх не затапувати треба.
Ну, ні, якщо не затапав, то не за дві тички відлітають зі силою. О. Ой, блядь.
Єбать, ті. Агресивний, агресивний. Чи чекаємо? Чи ні? Чи ні? А.
Та ні, все.
<laughs> Нормально. А, блін, я дещо побачив. Ну ладно.
Що?
Що не побачив.
А, подивись по мапі. Дальше що там.
Ну,
Ну, коридор.
Що вроді?
А тут, за поворотом.
Ну а що?
Все, кінець.
Да.
Тобі мало?
Та й. Ну, я типу цей.
А на
Морально не готовий.
<laughs>
А. Дрім.
Що?
Нормально ж тут бар'єр.
О, кайф.
Прикол.
<laughs>
Ну нічого, під кінець тільки регенок всяких сип.
Ой. Ой.
Пофіг.
<laughs> Нормально. Пофіг.
Не бедрок же.
Ну. Одна фігня. Що то, що не зламати? А, Я голодний.
Ні, де О. Блін, я.
Оп, відійшов. Дай це золоте яблуко зачароване поїм, і тоді можемо бити. Ну, піздець, добився.
Ой, блядь. Ну ладно, вибачте.
Не цей, не починай цей.
Ой, що не зламав. Бля, мене по ножі зламався.
У мене ще не вдалося замінити, але ще не зламано до кінця. Мені просто в чат мені просто виводить. Все.
І все.
Ну, за твоє здоров'я я доїдаю всі яблука.
Тут все залутав.
І випиваю всі зілля.
Лутав цей от сундук?
Ні, іди залутуй.
Да? Він тут, де
А. Плюс 10 хвилин це завершиться.
Ну, десь 20 хвилин ми вже тут топчемося, а ти кажеш мало.
Я морально не готовий просто, я слабак, що ти хочеш?
Де ми все залутали?
Слухай, це ти з ким говориш? Часом не з людиною, що втратила все життя.
Але ж. А, ще один?
Який? Де? Не знаю, Я залутав 30 зілюк.
І знову? Так, тут два бар'єри дає.
Десь.
А що це таке? Ще? А, ні, ще.
О, а що ти там не залутав?
Чого там так багато бар'єрів?